Хочеш води чи знадобилося мастило? Насос тобі на допомогу. В цьому відео розглянемо принцип дії всмоктувального та нагнітального насосів. В основі роботи даних типів насосів лежить закон Паскаля та наявність атмосферного тиску. Розглянемо будову та принцип роботи всмоктувального насосу. Насос складається із циліндричної посудини, усередині якої ходить угору і вниз припасований до стінок поршень. У нижній частині циліндру і у самому поршні встановлено клапани, що відкриваються тільки нагору. Під час руху поршня нагору під поршнем створюється область розрідження, тобто область, де тиск менший, ніж атмосферний. На поверхню рідини в посудині діє атмосферний тиск, який змушує рідину переміщуватися всередину циліндричної посудини для заповнення області розрідження і вирівнювання тисків. При цьому відкривається нижній клапан і частина води заходить під поршень. Далі поршень опускається, створюється тиск на рідину, нижній клапан закривається. Рідина тисне на клапан, який розміщений в поршні. Він відкривається і частина води заходить в область над поршнем. Повторення рухів поршня та роботи клапанів дозволяє перекачувати рідину даним насосом. Розглянемо будову та принцип роботи нагнітального насосу. Нагнітальний насос складається з циліндричної посудини, в якій рухається вгору вниз припасований до стінок поршень, двох клапанів та повітряної камери. У нагнітальному насосі всмоктування води під час кожного зворотнього руху поршня змінюється нагнітанням води в трубу водогону. В сучасних системах, в яких використовуються дані типи насосів, ручний привід замінюється на електричний.